Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо завдання шостого варіанту Д П А з математики. Розберемо перші дві частини цих завдань, тестову і ту частину, яка розуміє собою відкриту частину, тобто розв'язання. Обговоримо це дуже детально, я скажу вам, на які теми ці завдання і які відео необхідно подивитися, якщо ви хочете їх закріпити. Як я сказав, розберемо дві частини. Для початку, що називають Д П А. Давайте згадаємо, хто ще не бачив попередніх моїх відео, бо ми вже записали з вами огляд на шість варіантів, точніше на п'ять варіантів Д П А, і вони усі є на моєму каналі, повний їх розбор. Значить, Д П А – це тест, який раніше проводився в Україні для дітей, що закінчили дев'ять класів. Тобто, це підсумковий тест, який повністю показував те, чого могла навчитися дитина протягом навчання у школі. Тест Д П А у собі містив завдання з п'ятого по дев'ятий класи, як з математики, так з алгебри і геометрії, тобто арифметика, алгебра, геометрія. Тепер, з приводу того, кому цей тест може бути корисним, огляд цих завдань. Огляд цих завдань може бути корисним усім, хто навчається зараз у школі, тобто починаючи від десь п'ятого класу і закінчуючи одинадцятим. Дітям, що зараз навчаються з п'ятого по дев'ятий класи, це може бути корисним так як, аби закріпити знання, подивитися, у чому, можливо, в них є прогалини. Дітям десятого-одинадцятого класів цей тест може бути корисним для того, аби знову ж таки повторити вже пройдений матеріал і за необхідності згадати те, чого вони, можливо, забули. Тобто цей тест дуже корисний як для дітей молодшого віку, так і більш старшого. Тепер, з приводу того, що ми сьогодні розв'яжемо. Тест складається з чотирьох частин. Першої, другої, третьої, четвертої. Ми сьогодні розв'язуємо з вами лише перші дві частини. Третю і четверту частину ми розв'яжемо, якщо відео набере двадцять лайків, зробимо третю частину, якщо відео набере п'ятдесят лайків, зробимо четверту частину. Тобто, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, бо згідно статистики лише десять-одинадцять відсотків, хто дивиться мій контент, підписані на канал. Тобто уявіть собі, якби усі люди, що дивляться мій контент, підписувалися б на канал, то наскільки би було, так би мовити, швидшим ріст і розвиток цього каналу. Тому не забувайте підписуватись на канал, аби усі відео залишалися у вільному доступі, а не я не робив якихось спеціальних списків відтворення з корисним контентом для того, аби він був доступний лише для підписників. Увесь контент на каналі є безкоштовним, увесь контент є відкритим. Від вас лише це коментар, підписка, лайк і так далі. Тобто один лайк плюс додаткові покази. Підписка, знову ж таки, плюс додаткові покази. Сподіваюся, ви мене почули. Зараз я перегорну камеру і будемо з вами розпочинати розв'язання нашого варіанту, шостого варіанту Д П А. Камеру перегорнули, можемо розпочинати. Значить, дивіться, давайте ще коротенько. Дві частини. Частина перша містить дванадцять тестових завдань. Частина друга містить чотири завдання, які розуміють собою розв'язання.
Частина третя і частина четверта. Тут у нас вже більш складні завдання, які ми також можемо розв'язати, все залежить лише від вас. двадцять лайків частина третя, п'ятдесят лайків частина четверта. Зараз будемо робити завдання першої і другої частини. Значить, дивимось. Я напроти кожного з завдань написав номери відео, які ви можете знайти на моєму каналі, аби закріпити необхідні вам знання і самостійно змогти розв'язати це завдання. Тобто буду це проговорювати, там всі відео йдуть коротесенькими до п'яти хвилин, тобто якщо буде треба, подивитись. Значить, дивимось. Перше завдання. У саду ростуть яблуні та груші. Яблунь двадцять чотири, що в А разів більше, ніж груш. Запишіть вираз для обчислення кількості груш і яблук разом. Значить, дивимось. Яблунь в нас. Завдання один один. Яблунь двадцять чотири. Груш. Ми не знаємо скільки, але ми знаємо, що в А разів більше, точніше менше, вибачаюсь, менше, ніж груш. Відповідно, в нас груш є менше, ніж яблунь. Якщо яблунь більше, то груш, відповідно, менше. Значить, нам необхідно знайти, скільки їх разом. Чудово. Значить, ми з вами так і запишемо. Скільки в нас було груш? Якщо груш було в А разів менше, ніж яблунь, то значить груш було двадцять чотири поділити на А. А відповідно, аби знайти їх разом, це необхідно яблуні додати до груш, тобто до цього виразу. Таке, така відповідь у нас є, це відповідь В. Тепер, якщо хочете згадати, як це робити, то це можете подивитися у списку відтворення п'ятого класу відео під номером шість і сімнадцять. Там розповідається, як працювати з буквенними виразами і взагалі, що з ними робити, як розв'язуються задачі. Тобто з такими випадками більше, менше, у разів, на Б більше, на менше і так далі. Тепер завдання один два. Яку цифру із запропонованих можна поставити замість зірочки у запис триста шістдесят п'ять, яка зірочка, щоб отримане число було кратним числу три? Для цього вам необхідно пам'ятати ознаки подільності чисел. В даному випадку ознака подільності на три. Давайте її згадаємо. Це можна згадати, подивившись відео у шостому класі списку відтворення, відео під номером тридцять дев'ять. Я поки поясню, як це робити. Значить, маємо число три, шість, п'ять і якась зірочка. Тобто тут ще буде одне число, продовження. Ознака подільності на три каже про те, що якщо сума цифр числа ділиться на три, то і усе число ділиться на три. Шукаємо суму цифр. три плюс шість плюс п'ять, це в нас виходить чотирнадцять. Значить, що треба додати до чотирнадцяти, щоб результат ділився на три? чотирнадцять плюс три буде сімнадцять. сімнадцять на три не ділиться. чотирнадцять плюс шість – двадцять. двадцять на три не ділиться. чотирнадцять плюс дев'ять – це в нас двадцять три. двадцять три на три також не ділиться. Тобто тут же звичайненька табличка множення. чотирнадцять плюс один – п'ятнадцять. п'ятнадцять на три ділиться, значить це число, яке має тут стояти, це одиничка. Пишемо Г. Завдання один три.
Знайдіть корені рівняння. Мінус одна друга х дорівнює чотири. Ну, це звичайна елементарна тема, тобто як розв'язуються рівняння. Можете подивитися відео шостого класу списку відтворення, урок під номером шістдесят сім. Там все це є. <clears throat> В нас тут невідомий множник. Аби знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х поділити на мінус одну другу, знак ділення заміниться знаком множення, число перегорнеться і відповідно х дорівнює мінус вісім. Така відповідь є, це відповідь В. Тепер дивимося завдання один чотири. Серед наведених систем рівнянь укажіть таку, що не має розв'язків. Чудово. Значить, аби згадати, як розв'язуються системи рівнянь, для них загалом є два способи, таких дуже зручних. Спосіб підстановки і спосіб додавання. Можете подивитися відео під номером сто двадцять чотири сто двадцять шість у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, як розв'язуються системи? Зараз я покажу. В нас є перша, давайте перевіряти усі поспіль. два ікс мінус чотири ігрек дорівнює шість. Х мінус два ігрек дорівнює три. Я буду робити способом додавання. Помножу другу систему на мінус два. Значить, першу записую, як є, два ікс мінус чотири ігрек дорівнює шість, а друге рівняння системи виходить мінус два ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус шість. Додаю два ікс мінус два ікс це нуль ікс, мінус чотири ігрек плюс чотири ігрек це е, просто нуль ігрек, шість мінус шість це нуль. Тобто бачимо так, що скрізь у нас вийшов нуль, тобто тут цілком нам може підійти будь-яке число, що не підстав замість х та y, усе одно вийде нуль. Давайте b перевіримо. Варіант b. Х плюс два ігрек дорівнює чотири. два ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус шістнадцять. Давайте зробимо також способом додавання. Помножимо на мінус два. Перше рівняння системи. Мінус два ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус вісім. два ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус шістнадцять. Додаємо. Мінус два ікс плюс два ікс це буде нуль ікс. Мінус чотири ігрек плюс чотири ігрек це буде нуль ігрек. Мінус вісім мінус шістнадцять це мінус двадцять чотири. Тобто дивимось, тут нема такого числа, на яке можна було б помножити х та y, аби вийшло мінус двадцять чотири, бо будь-яке число помножене на нуль це буде нуль. Тобто ми можемо сказати, що у даному випадку в нас буде вірна відповідь це Б. Перейдемо до завдання один і п'ять. Записуємо один і п'ять.
Який з дробів має зміст при всіх дійсних значеннях змінних? Тут нам необхідно згадати область допустимих значень. Восьмий клас алгебри, урок номер сто тридцять шість. Згадуйте, дивіться. Значить, дивимось, так? Нам необхідно знайти, а, який дріб ми можемо підставити будь-яку змінну, і він буде мати зміст. Ми пам'ятаємо, що дріб не має змісту, якщо у його знаменнику буде нуль, бо на нуль ділити не можна. Це відомо ще з п'ятого, точніше з першого класу. Ми можемо побачити, якщо ми у варіант А підставимо двійку або мінус двійку, то в нас вийде чотири мінус чотири – нуль. Варіант Б, якщо ми замість А підставимо нуль, у нас вийде знову ж таки ділення на нуль, бо чотири помножити на нуль буде нуль. У варіанті В п'ять поділити на нуль також не можна. А от дивіться, варіант Г, щоб ви тут не підставили, ми можемо навіть розв'язати. А квадрат плюс один не дорівнює нулю, в нас виходить а квадрат не дорівнює мінус одиниці. От зверніть увагу, що у квадраті жодне число не може бути від'ємним. Тобто, якщо ми навіть підставимо замість а мінус один, то мінус один у квадраті буде один, один плюс один буде два. Тобто, у даному випадку у знаменнику дробу нуль взагалі ніяк не може вийти. Тобто, це взагалі нереально. Тому що тут є квадрат, якщо ми замість а можемо підставити будь-яке число, то значить це і є наша відповідь. Г. Завдання один і шість. Чому дорівнює сума та добуток коренів квадратного рівняння? Це необхідно згадати теорему Вієта. Це в нас восьмий клас алгебри, урок номер сто сімдесят. Можете подивитися і згадаєте. Х квадрат мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Теорема Вієта каже про те, що якщо взяти суму коренів квадратного рівняння, вона буде дорівнювати коефіцієнту мінус b. Якщо ми візьмемо добуток коренів квадратного рівняння, вона дорівнюватиме c. Значить, х один плюс х два. Ми пишемо х один плюс х два дорівнює мінус b, b в нас це мінус вісім, значить просто вісім. х один помножити на х два дорівнює c. C це п'ятнадцять, тобто ось так. Значить, відповідь наша це вісім і п'ятнадцять. Шукаємо це В. Тобто просто подивіться відео теореми Вієта, ви все зрозумієте. Там все є. Відео коротеньке, до п'яти хвилин. Це дуже корисна інформація. Завдання один сім. Розв'яжіть нерівність. шість ікс менше шістнадцяти мінус два ікс. Це в нас розв'язання нерівностей. Нерівності – це дев'ятий клас алгебри, відео сто вісімдесят чотири сто вісімдесят шість, і це вам допоможе згадати саме нерівності. шість ікс плюс два ікс – це вісім ікс, менше шістнадцяти, х менше двох. Малюємо координатний проміжок числовий, позначаємо двійку і записуємо відповідь. Х належить від мінус нескінченності до двох. Це в нас завдання, точніше відповідь В.
Тепер йдемо далі. Завдання один вісім. Знайдіть різницю арифметичної прогресії ікс ен, якщо ікс один дорівнює мінус три, ікс шість дорівнює сім. Ну, значить, дивимось. Це в нас знову ж таки дев'ятий клас геометрії, е, точніше алгебри. Арифметична і геометрична прогресії, вони вивчаються у дев'ятому класі алгебри майже у самому йому, його кінці. Значить, це ви можете подивитися відео двісті восьме і згадайте, що називають арифметичною прогресією, всі формули до неї. А, значить, я записую формулу. Для того, аби знайти різницю арифметичної прогресії, нам необхідно знайти, підставити її до цієї формули, і ми все зробимо. Значить, замість а ен, n – це n член, ми можемо підставити ікс шість. Замість а один це в наш оцей ікс один. Кількість членів, це буква N, вона відповідає за оцю число шість, тому що ми підставляємо шостий член. І, відповідно, звідси у нас буде лише одна невідома d. Значить, записуємо ікс шість, це сім у нас дорівнює. Ми пишемо сім дорівнює а один, це мінус три, плюс різниця d, шість мінус один, і обчислюємо. сім дорівнює мінус три плюс d помножити на п'ять. Звідки виходить десять дорівнює п'ять ді, і звідки d дорівнює просто два. Відповідь В. Можливо, ви щось не зрозуміли, то я вам кажу, для цього лише відео, ви подивитесь відео і вам стане все одразу зрозумілим. Завдання один дев'ять. На відрізку ем ен позначено точку А так, що ем а відноситься до а ен як два до трьох. Знайдіть довжину відрізка а ен, якщо ем ен дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Аби це згадати, можна подивитися відео п'ятдесят перше шостого класу математики. Значить, у нас є відрізок ем ен. Точка А стоїть так, що ем а відноситься до а ен як два до трьох. Значить, тут просто вам необхідно знати про пропорційний поділ числа у заданому відношенні. Якщо в нас є такі частини, то ми можемо ем а представити за два ікс, а а ен за три ікс. Значить, складаємо два ікс плюс три ікс, усю довжину відрізка ми знаємо, і просто розв'язуємо, знаходимо х і знаходимо усі частини, які нам необхідні. Х дорівнює п'ять. Що нам треба було знайти? а ен. а ен ми представляли за три ікс, значить три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Вірна відповідь це Г. Тепер завдання під номером один десять. Давайте його прочитаємо. Один з кутів ромба дорівнює п'ятдесят шість градусів. Знайдіть градусні міри кутів, які утворює сторона ромба з його діагоналями. Чудово. Значить, пишемо один, десять. Один з кутів ромба. Давайте намалюємо спершу ромб, і давайте я вам зразу нагадаю, що, аби згадати властивості ромба його, можна подивитися відео сто дев'ятнадцять восьмого класу геометрії.
Так, значить, нам сказано, що один з кутів ромба п'ятдесят шість градусів. Оскільки ми пам'ятаємо властивості ромба, то у ромба протилежні кути рівні, значить і протилежний йому також п'ятдесят шість. Нам треба знайти градусні міри кутів, які утворює сторона ромба з його діагоналями. Значить, ось одна діагональ, а ми також з властивостей ромба пам'ятаємо, що діагональ ромба, вона є бісектрисою його кута, тобто вже одну половинку знайти ми можемо. п'ятдесят шість поділити на два, це буде двадцять вісім. Тобто двадцять вісім градусів, це вже нам під, нам підходить або Б, або Г. Але щоб знайти е, або Б, або Г, нам необхідно знайти кут А і кут С. Оскільки ми знаємо, що у чотирикутнику сума кутів прилегла до одного з кутів, точніше до однієї з сторін, має дорівнювати сто вісімдесят градусів, то значить ми запишемо сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят шість, це в нас виходить сто двадцять чотири, сто двадцять чотири градуси. Якщо ми сто двадцять чотири знайшли тут і тут виходить, то відповідно, аби поділити сто двадцять чотири на два, це в нас виходить шістдесят два градуси. шістдесят два градуси – це в нас кут оцей буде маленький, який утворює сторона з його діагоналлю, так, тобто оцей. І двадцять вісім градусів – це виходить оцей кут, що утворює також сторона з його діагоналлю. Значить, відповідь на це завдання буде Б. Я сподіваюся, ви його зрозуміли. Тепер наступне завдання один одинадцять. Радіус кола, описаного навколо трикутника, дорівнює десять сантиметрів. Значить, малюємо трикутник. Коло описане навколо нього, його радіус десять сантиметрів. Нам необхідно знайти сторону трикутника, яка лежить проти кута тридцять градусів. Значить, нам відомо, що кут тридцять градусів. Значить, хай ми будемо шукати оцю сторону, і ось цей кут тридцять градусів. Ну, це дуже схоже на теорему синусів. Давайте її запишемо. Сторона ділена на кут протилежний до неї, це дорівнює два помножити на радіус описаного кола. Сторона нам невідома, але нам відомий синус. Синус тридцяти градусів це буде одна друга. два помножити на радіус описаного кола, тобто два на десять. Тепер А дорівнює два помножити на десять і ще на одну другу. Тобто це виходить просто десять сантиметрів. Значить, сторона десять сантиметрів. Відповідь А. Значить, це ми розв'язали. Тепер переходимо до завдання один дванадцять. один дванадцять. Знайдіть координати вектора С мінус одна третя А плюс два вектора Б. Якщо вектор А дорівнює мінус шість і три, а вектор Б дорівнює мінус два і нуль цілих п'ять десятих. Тобто тут у нас дві теми – множення вектора на число і додавання векторів. Значить, дивимось. Урок сто сімдесят п'ятий, сто сімдесят сьомий дев'ятого класу геометрії, список відтворення. Якщо хочете повторити, будь ласка. Я ж зараз покажу, як це робиться. Спершу ми знайдемо, чому дорівнює мінус одна третя вектора А. Для цього нам необхідно просто мінус одну третю помножити на оці координати вектора А. Значить, пишемо мінус одна третя вектора А дорівнює. Мінус шість помножити на мінус одну третю, це буде просто два. Тепер три помножити на мінус одну третю, це мінус один. Тобто координати вектора одна третьої А це два і мінус один. Знайдемо координати вектора два б. Для цього нам треба два помножити на кожну координату вектора b. два на мінус два це мінус чотири. два на нуль цілих п'ять десятих це один. Це ми знайшли координати вектора два б. І нам треба їх додати. Значить, ми додаємо два мінус чотири, це в нас виходить, буде просто мінус два, якщо ми додамо до двох мінус чотири, і мінус один плюс один це просто нуль. Давайте знайдемо відповідь. Це в нас виходить відповідь Б. З першою частиною ми впорались. Як на мене, то швиденько. Давайте розв'язувати другу частину. Знайдіть значення виразу. одна третя корінь двадцяти семи, і це все у квадраті, мінус одна друга корінь з двадцяти чотирьох, і це все у квадраті. Для того, аби це завдання зробити, вам необхідно згадати властивості коренів степенів, тобто відео сто сорок восьме восьмого класу алгебри можете подивитися і впораєтесь з легкістю цим завданням. одна третя у квадраті це буде одна дев'ята, корінь з двадцяти семи у квадраті це двадцять сім, мінус одна друга, корінь з двадцяти чотирьох в квадраті це просто двадцять чотири. Тепер скорочуємо все, що можемо. двадцять сім і дев'ять. Тут буде три, тут нічого, просто одиничка. двадцять чотири і два, тут буде дванадцять, тут один. В нас виходить три мінус дванадцять, або ж просто мінус дев'ять. Це відповідь. Завдання два і два. При яких значеннях а і с графік функції y дорівнює x квадрат мінус два ікс плюс c проходить через точки а один і шість, b два і дев'ятнадцять. Аби зрозуміти, як це зробити, можете подивитися відео сьомого класу алгебри, урок номер сто двадцять чотири і сто двадцять шість, а я зараз покажу. два і два. Y дорівнює ax квадрат мінус два ікс плюс c, якщо а має координату один і шість, b має координату два і дев'ятнадцять. Оскільки ми пам'ятаємо, що у дужках перше число відповідає за х, друге за y, то ми просто підставимо першу точку замість y шість, замість х одиниця. Значить один у квадраті помножити на а, мінус два помножити на один плюс c. До другого рівняння так само підставляємо замість y дев'ятнадцять, замість х двійку. два квадрат на а мінус два на два плюс c. Об'єднуємо це у систему рівнянь. Що ми маємо?
Давайте поміняємо місцями. Будемо записувати оце спершу, а дорівнює вже потім. Значить, а помножити на один у квадраті – це просто а. два на один – це два. Плюс c, так і пишемо, дорівнює шість. два квадрат – це чотири, а дописуємо, два на два – чотири і плюс c, і дорівнює дев'ятнадцяти. Тепер давайте перенесемо числа праворуч. Значить, букви так і залишаємо, буде а плюс c дорівнює вісім. Тепер чотири а мінус c дорівнює двадцять три. Розв'яжемо це за допомогою способу додавання. Значить, додамо їх одразу. Тільки отут буде плюс, а не мінус, тому що у нас було перед c знак плюс. Значить, давайте ми помножимо перше рівняння на мінус один. У нас виходить мінус а мінус c дорівнює мінус вісім, чотири а плюс c дорівнює двадцять три. Мінус а плюс чотири а це буде три а. Мінус c плюс c це буде нуль, тобто нічого. двадцять три мінус вісім це в нас виходить просто п'ятнадцять. Значить, а дорівнює п'яти. Аби знайти c, ми можемо підставити наше а до будь-якого з цих рівнянь. Або сюди, або сюди. Підставимо до самого першого. Замість а пишемо п'ятірку плюс c дорівнює вісім. Звідки c дорівнює трьом. Значить, відповідь це а дорівнює п'яти, c дорівнює трьом. Сподіваюся, зрозуміло. Завдання два і три. З натуральних чисел від одного до двадцяти учень навмання називає одне. Яка ймовірність того, що це число не буде дільником числа двадцять? Ну, тут все просто. Тут вам необхідно подивитися декілька відео. У шостому класі урок тридцять сьомий, аби згадати, що називають дільниками і кратними. У дев'ятому класі алгебри це урок номер двісті дев'ятнадцять, умовність ймовірної події. Тобто ймовірність, так? Коли у вас якась ймовірна подія і ви хочете визначити, наскільки вона буде ймовірною, то, що нам треба зробити зараз. Значить, числа від одного до двадцяти. Записуємо два і три завдання. Числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Нам називають одне. Яка ймовірність того, що це число не буде дільником числа двадцять? Тобто, що це число не буде ділити двадцять. Значить, давайте розбиратися. один не є дільником числа двадцять, два є дільником числа двадцять, тому що двадцять ділиться на два, три не є дільником числа двадцять, чотири є дільником числа двадцять, тому що ділиться, п'ять є дільником числа двадцять, тому що ділиться, шість не є, сім не є, вісім не є, дев'ять не є. двадцять ділиться на десять, тому десять нам не підходить. одинадцять підходить, дванадцять підходить, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять підходить. двадцять ділиться на двадцять, тому не підходить. Значить, нам треба вибрати, що число не буде дільником. Рахуємо, скільки чисел. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять чисел, що не є дільниками числа двадцять, і усього чисел двадцять. Значить, ймовірність дорівнює п'ятнадцять двадцятих або три четвертих, або ж нуль цілих сімдесят п'ять, або ж сімдесят п'ять відсотків. Ймовірність того, що ви витягнете число, яке не є дільником числа двадцять. Ну і останнє завдання два і чотири. Катети прямокутного трикутника дорівнюють шість і вісім сантиметрів. Значить, пишемо А Б С шість і вісім. Знайдіть висоту трикутника, що проведена до гіпотенузи. Пам'ятаємо, що гіпотенуза – це сторона, що лежить напроти прямого кута, і нам треба її знайти. Значить, дуже добре. Зараз ми її знайдемо. Давайте напишемо B H запитання. Але як? Аби це зрозуміти, це завдання, необхідно подивитися відео сто тридцять дев'ять, знайти його зможете у восьмому класі геометрії. Значить, для того, аби знайти цю висоту, давайте для початку знайдемо хоча б гіпотенузу А С. А С квадрат дорівнює А Б квадрат плюс Б С квадрат. Звідки А С квадрат дорівнює А Б квадрат, це буде тридцять шість плюс шістдесят чотири, і це сто. Або просто А С дорівнює десять сантиметрів. Значить, А С десять. Для того, аби знайти B H, будемо робити послідовно. Спершу ми з вами виразимо м, оцю А H і H C. Давайте ми з вами представимо A H, скажімо, за х, а H C за десять мінус х. Ну, тому що логічно так, що вони у сумі дають десять. Якщо ми додамо х до десяти мінус х, ми так десять і отримаємо. І з кожного трикутника виразимо оцю нашу висоту B H. B H квадрат дорівнює. Оскільки це в нас висота, то значить для трикутника A B H в нас гіпотенузою є А Б. Пишемо А Б квадрат мінус A H квадрат. І з цього трикутника B H C так само B H це катет, гіпотенуза буде B C квадрат мінус H C квадрат. Підставимо значення. B H квадрат дорівнює А Б у квадраті це тридцять шість, а H ми представляли за х. Тут B H квадрат дорівнює B C, це буде шістдесят чотири мінус H C, тобто десять мінус х у квадраті. Просто прирівняємо оці дві B H один до одної. тридцять шість мінус х квадрат дорівнює шістдесят чотири мінус, це формула, формула квадрат двочлена, сто мінус двадцять х плюс х квадрат. Тепер розкриємо тут просто дужку. Виходить тридцять шість мінус х квадрат дорівнює шістдесят чотири мінус сто плюс двадцять х мінус х квадрат. Обчислюємо, ікси одразу можна скоротити. Перенесемо числа сюди. тридцять шість мінус шістдесят чотири плюс сто дорівнює двадцять х. Обчислимо, скільки тут у нас виходить. тридцять шість плюс сто, це буде сто тридцять шість мінус шістдесят чотири, це в нас виходить два. тринадцять мінус шість, це виходить просто сім. Значить, двадцять х дорівнює сімдесят два.
Давайте поділимо. сімдесят два поділити на двадцять, виходить скорочення тридцять шість десятих або ж три цілих шість десятих сантиметра. Тобто ми знайшли з вами сторону А H. H дорівнює три цілих шість десятих сантиметра. Розглянемо знову ж таки трикутник А Б H. Із цього трикутничка знайдемо B H. B H квадрат дорівнює А Б квадрат мінус А H квадрат. Ось, це наша формула. B H квадрат дорівнює А Б квадрат – це тридцять шість мінус три цілих шість десятих у квадраті. Давайте зведемо три цілих шість десятих до квадрата. Це в нас виходить дванадцять цілих дев'яносто шість сотих. Ну і залишається просто відняти тридцять шість, відняти дванадцять цілих дев'яносто шість сотих. Це буде двадцять три цілих чотири сотих, або ж це треба ще цього знайти корінь. B H дорівнює корінь з двадцяти трьох цілих чотирьох десятих, це буде чотири цілих вісім десятих сантиметра. Значить, ми знайшли висоту, що проведена до гіпотенузи B H, і відповідь буде чотири цілих вісім десятих сантиметра. Ми з вами розв'язали першу і другу частину варіанта ДПА з математики, варіанта шостого. Сподіваюся, вам це було зрозумілим. Нагадую, що в нас ще залишається для розв'язання дві частини. Це частина третя і четверта. Тут залишається лише п'ять завдань. Набираємо двадцять лайків, робимо третю частину, набираємо п'ятдесят лайків, робимо четверту частину. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Ніж більше буде розвинений цей канал, то швидше ми будемо з вами набирати необхідну кількість лайків для продовження зйомки відео за потрібними вам темами. Бажаю усім гарного дня. Залишили запитання в коментарі, не забудьте підписатися. Усім дякую за увагу і очікую на наступному нашому занятті.